На аукціон.
Дане питання розглянуто на комісії. Пропозиція комісії за основу і в цілому.
Інші пропозиції, зміни, доповнення, запитання є? Ставлю дану пропозицію на голосування. Рішення прийнято. Слідуюче питання: надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, зміну цільового
Було.
Це розмови.
призначення. А, це було вже, да, у нас? Дозвіл на викуп земельних ділянок несільськогосподарського призначення.
Е, В даному проєкті рішення три земельні ділянки, дві під об'єктами нерухомого майна по землембуд по вулиці Кременецькій, п'ятдесят два, в місті Радивилів, і ще одна земельна діляночка по вулиці Невської, сімдесят один Р під гаражом. Васильку Роману Ярославовичу дати дозвіл на викуп земельної ділянки.
Питання розглянуто.
Там є майно, так?
Так, так.
Пропозиція за основу і в цілому.
Інші пропозиції, запитання щодо даного питання є?
Немає.
Дану пропозицію ставлю на голосування. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Надання дозволу на розроблення е, проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду.
Обшарський Іва-, Обшарський Іван Іванович є власником об'єктів нерухомого майна на господарському дворі, е, в селі Опарипси. Просить дати дозвіл на відведення земельної ділянки терміном на сорок дев'ять років в оренду. Орієнтовна площа тридцять дев'ять соток під об'єктом нерухомого майна.
Комісія.
Е, За основу і в цілому.
Інші пропозиції.
Немає.
Ставлю дану пропозицію на голосування. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності.
Е, Земельні ділянки в місті Радивилів був розроблений детальний план, затверджений. Одна земельна ділянка по вулиці Волковенка, гектар сімдесят п'ять, і дві земельні ділянки по вулиці Невської, які, е, пропонується відвести з метою виставити на аукціон в оренду.
Питання розглянуто на комісії. Пропозиція за основу і в цілому.
Інші пропозиції.
Немає.
Дану пропозицію ставлю на голосування. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки з кадастровим номером нуль три сорок сім.
Е, Значить, земельна ділянка в місті Радивилів, загальна площа вона була проінвентаризована дев'ять гектарів. Е, Тепер розроблений детальний план, відповідно до якого ми маємо право поділити їх на окремі земельні ділянки, так само з метою надання в оренду через аукціон.
Питання розглянуто. Пропозиція за основу і в цілому.
Інші пропозиції, зміни, доповнення.
Ставлю дану пропозицію на голосування. Рішення прийнято. Слідуюче питання про припинення дії договору оренди земельної ділянки.
Присадибна земельна ділянка була у людини в оренді, відчужив житловий будинок, просить припинити, щоб наступному власнику можна було передати у власність.
Пропозиція комісії за основу і в цілому.
Інші пропозиції, зміни, доповнення?
Немає.
Ставлю на голосування дану пропозицію. Рішення прийнято. Слідуюче питання затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу у власність.
Це е, в даному рішенні присадибні земельні ділянки, право власності на об'єкти нерухомого майна, житлові будинки, які є зареєстровані і маємо право передати у власність.
Питання розглянуто на комісії. Пропозиція за основу і в цілому.
Інші пропозиції є? Ставлю дану пропозицію на голосування. Рішення прийнято. Слідуюче питання продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення.
Земельна ділянка по вулиці Невську, сімдесят один Р в місті Радивилів під об'єктом нерухомого майна гаражами. Зробили експертну грошову оцінку і є пропозиція продати дану земельну ділянку.
Питання розглянуто. Пропозиція за основу і в цілому.
Інші пропозиції є? Ставлю на голосування дану пропозицію.
На роботу. Не знаю ще.
Рішення прийнято. Слідуюче питання. Надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо організації встановлення меж території природо-заповідного фонду та іншого природоохоронного призначення.
Це на ті об'єкти природно-заповідного фонду, що є доповнення до програми, треба, ну, проект рішення для розроблення проектної документації.
Шахраї. Шахраї?
Мгм. Комісія.
Е, Пропозиція за основу і в цілому.
Інших пропозицій немає. Ставлю дану пропозицію на голосування. Рішення прийнято. Слідуюче питання.
Надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки.
Е, Колись управління Держгеокадастру, як було розпорядником С Г земель, проінвентаризувало земельну ділянку, е, передало нам в комунальну власність, але в людини був старий державний акт не внесений. Тепер є пропозиція тоді виокремити ту земельну ділянку, щоб вона змогла зареєструватися як локатор.
Пропозиція комісії за основу і в цілому.
Інші пропозиції немає?
Немає.
Ставлю дану пропозицію на голосування. Рішення прийнято. І слідуюче питання: внесення змін до бюджету Радивилівської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Шановні депутати, е, Козинська громада е, надає іншу субвенцію в сумі шістнадцять тисяч сімсот вісімдесят п'ять гривень для Центру первинної медико-санітарної допомоги. Також обласний бюджет виділяє субвенцію на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої ос-, е, загальної середньої освіти Новоукраїнська школа в сумі вісімсот дев'яносто шість тисяч сімдесят дев'ять гривень. За рахунок перерозподілу коштів виділяємо двісті п'ятдесят тисяч на фінансову підтримку ка пе «Комунальник», шістдесят тисяч міській раді на предмети, матеріали та обладнання. Відповідно, знімаємо планові показники, е, з благоустрою, це вуличне освітлення триста десять тисяч. По відділу освіти плануємо сто дві тисячі як співфінансування на нову українську школу. І на прохання військової частини сорок дев'ять сорок три переплануємо кошти в сумі сто шістдесят п'ять тисяч на військову частину сорок вісім нуль вісім.
Питання розглянуте на комісії. Пропозиція за основу і в цілому.
Інші пропозиції, зміни, доповнення до даного проекту рішення є? Немає? Ставлю дану пропозицію на голосування. Рішення прийнято. Шановні депутати, вже всі питання по порядку денному вичерпані. Прийшов лист, правозахисна група «Стоп корупція», їх зараз тільки розвелося. Але вони прислали лист тут голові, значить, мені як голова і вам, депутатам. Я зачитаю. Значить, інформаційна довідка про необхідність усунення виявлених грубих порушень закону в органах місцевого самоврядування. Правозахисна група «Стоп корупція» активно сприяє реалізації завдань та мети Національного агентства запобігання корупції. Правозахисна група «Стоп корупція» в консорціумі з екологічним.